31 січня 2013 року звільнено із займаної посади заступника начальника управління культури і туризму Олександрійської міськради Яніну Галько. Про це прийнято відповідне розпорядження міського голови. Яніна Галько, яка до цього фактично виконувала обов'язки начальника управління культури, отримала цю посаду на фоні кадрової кризи в управлінні, адже більше року управління лихоманило в кадровому питанні. 8 травня 2013 року розпорядженням міського голови звільнили з посади Ларису Нісвітаєву, яка встигла пропрацювати на цій посаді трохи більше половини року. Перед цим тривалий час посада була вакантна, коли з неї за власним бажанням пішов Ігор Погорілий, що був призначений на посаду 29 вересня 2011 року. Перед його призначенням декілька місяців пропрацювала на посаді Ольга Чернявська, яка перейшла на іншу роботу. На початку нової каденції міської ради посаду начальника управління обіймав Іван Баранов. Офіційних тлумачень такої постійної зміни кадрів в управлінні немає. Однак, як повідомляють джерела, в основному це пов'язано зі специфічним стилем керівництва куратора цього управління Ольги Чумак. Цілком ймовірно і те, що галузь, яка в місті досить розвинута і має чимало понаднормованих бюджетом витрат, потребує суттєвих скорочень, відповідальність за які брати на себе та обґрунтовувати хочуть далеко не всі.